Друзяки, вітаю вас на каналі Мальва на городі. Сьогодні я вам покажу, як я саджаю зелень. Така, такий спосіб посадки підходить для шпінату, салату, ромену, також для кінзи, для укропу, для петрунділя, петрушки. Що ще? Ну, всього такого, що росте такими великими кущиками, для руколи не підходить, одразу кажу. Мізуну я також буду саджати більше як руколу. А ось саме оцей, для цих я вам покажу. Пташки співають красиво. Беру гряду і роблю в ній такі бороздки. Роблю сапою. У мене така маленька, я ось так ставлю. Вон, дивіться. Обов'язково треба брати помічника собі, он у мене ходить один, і там он другий лежить. Не знаю, побачили ви його чи ні. Якщо побачили, напишіть де. Без помічників не вийде. Так, берете сапу, ставите її ось так. То, може, ви не знаєте, а я тут така сама умна на весь YouTube, але покажу. І роблю такі бороздочки. Правою рукою краще у мене робиться, я зараз лівою. Я роблю глибокі, тому що тут дуже така, такий ґрунт, тут в мене піщана, піщаний ґрунт, і він дуже-дуже мілкенький такий. І тому і треба трошки глибше робити ці бороздочки, бо пісочок при поливі вимивається. Що тут по відстані? Тут приблизно п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів між кожною цією бороздочкою, цією луночкою. Ось так вони виглядають, глибоченькі трошки. Бачите? І зараз буду саджати. Буду сюди саджати матадор ранньостиглий, шпинат жирнолистий і одеський кучерявець. Щодо одеського кучерявиця, я хочу сказати, що все ж таки дивіться, щоб температура повітря, якщо ви вже відкритий ґрунт саджаєте, не була нижче, ніж мінус два градуси. Тут навіть написано, до двох градусів витримує. Тому майте це на увазі. На увазі. Щодо шпинату, ну він також витримує, але він більш такий морозостійкий, ніж е, салат. Як я саджаю шпинат? Я не по одній зернятці саджаю, а саджаю так насипом. Тобто насипаю у гряду. Дивіться, от зараз я покажу.
Ось я беру і ось так от насипом. Ну так, не прям, щоб їх багато було в одному. Ну, отак от десь іду. Щоб вони таки, такими ось, бачите, були. Тут, тут трошки. Ну, воно там пересипеться. І отак от іду кожну, кожну цю гряду. Ось так насипаю. Якщо він буде густий, нічого страшного. Я одразу його буду використовувати в їжу. І отак до самого кінця. І так буду саджати, поки насіннячко в мене не закінчиться. Друзі, в такий самий спосіб я саджаю петрушку, кінзу, укроп, одеський кучерявець. Також ось так просто насипаю їх у ці бороздочки. Головне для зелені її гарно, смачно поливати. Але не коли припікає сонце, або рано вранці, або вже ввечері. Ось саджаю одеський кучерявець, дивіться, он як вони лягають у луночку. Ось такою я прям сію. Так само я укроп, петрушку, кінзу також так само бросала. Наприклад, шпінат трошки, трошки рідше був в мене. До шпінату одеського кучерявцю ще посаджу такий салат ромен. Для нього ширші бороздки. шість на тридцять сантиметрів написано саджати тут. Тож так і посаджу. Через кожні шість сантиметрів. І тут приблизно, ну тут в мене не тридцять, трошки менше, але я думаю, піде. Ну, тут десь по двадцять п'ять сантиметрів в мене. Друзі, ось так я саджаю зелень. Кому це відео було корисним, ставте вподобайку, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. А я бажаю всім гарних врожаїв!